Все, що сьогодні відбувається в світі, ми можемо бачити, що це все підтверджує слова Біблії. Те, що буде відбуватися кінець світу і апокаліптичний процес, він не відбувається за один день. Це все відбувається на протягом часу якогось. І ті катастрофи, що відбуваються по світі, землетруси, наводнення, голодомори, море, епідемії, війни, це все тільки підтверджують те, що говориться в Біблії. І що ж відбувається в світі? Чому так це все відбувається? Ми можемо бачити, що країни, які мали якби в главі релігії, католицька країна Італія, там зародився фашизм. Протестантська країна Німеччина, там зародився нацизм. Православна країна Росія, там зародився комунізм, звідти йдуть війни. І що ж відбувається? Нібито віруючі країни, нібито є спілкування з Богом, але відбуваються такі страшні речі. І навіть в країні Ізраїль, де був в главі Бог, де всі вірили в Бога, прийшов Ісус Христос, прийшов сам Бог, і його вбили, його розп'яли. Чому так відбувається? Тому що як Ісус показав, що всіх віра, вона зовнішня. Немає такої віри, немає народження від Бога, немає спілкування з Богом. Це все таке зовнішнє, зовнішня релігія, що нібито є Бог, нібито є спілкування з Богом, але насправді там немає Бога. І Ісус Христос, прийшовши на землю, Він сказав, що вам треба родитися заново, вам треба родитися від Бога. І це народження, воно є тайною, і не всі розуміють це, не всі знають, як це зробити. І для цього Ісус Христос прийшов на землю. Для цього Він розказав ці тайни і навчив учнів своїх і сказав їм, щоб вони йшли і навчили. І ми маємо дійсно родитися віднова, і для цього нам дано Слово Боже, щоб ми наповнювалися Словом Божим, щоб ми росли духовно, возростали духовно в Слові Божому. Тоді дійсно прийде віра, тоді на віру прийде Дух Святий, і ми зможемо приносити дійсно Богу плід і служити йому благорозумно. Амінь.